Этих тринадцать, и там еще пять, в том доме еще пять. Вот. И одна еще родила, не могу найти. Все поле исколесила.
У лютому Рижик та Фрося бігали вулицями Херсона. Голодних та знесилених їх врятували волонтери, прилаштувавши до черкаського притулку, розповідає зооволонтерка Валентина Калініна. А сьогодні тварини вже шукають приятелів на новому місці. Охочим прогулятися з собаками видають повідки та знайомлять із характером кожного.
Він більш, більш активний такий, а Фроська така, вона більш така е, притулиться, почухати її. А це такий розбійник, да? Бешкетник у нас, побігати йому треба.
А вже потім вирушають на прогулянку. Свого напарника дочекалася і собака Зіта з Донеччини. За компаньйона її землячка пані Дарина.
Она меня, конечно, до слез довела, потому что по ней видно, э, что она пережила. То есть какие-то звуки, что-то где-то загремело, она падает на землю, то есть она вот, она помнит, это невозможно забыть. Впечатления, конечно, хорошие, но до слез хочется, чтобы побольше людей ходили, э, уделяли им внимание. Ну, и Зиту возьму э, себе на попечительство.
Черкасець Владислав сьогодні вперше у притулку. Разом із друзями привіз гостинці для собак.
Привезли трішки їжі, корму, щоб собачки були тут ситі. У мене є вдома чихуашка, вона невеличка, у мене вона півтора кілограмчика. Я дуже люблю собачок, тому і прийшов підтримати.
Пан Микита натомість щотижня провідує тваринок. Вони, каже, розраджують його та допомагають відновлюватися після аварії.
Вони ж тут сидять у клітках, то есть, ну, це ж можна збожеволіти. Я люблю дуже собак, просто тому я хожу. Вони дуже заряджають гарним позитивним настроєм. Ти їй віддаєш свою любов, вона тобі віддає втричі більше.
Охочих погуляти з песиками запрошують до притулку у суботу та неділю, говорить зооволонтерка Валентина Калініна. Щоб знайти для тваринок нових господарів, їх важливо соціалізувати.
Для тих собачок, які не знають повідка і дуже бояться, ми облаштували такий вольєр. Тут можна привчити собачку до повідка, ті, які бояться дуже, а також соціалізувати їх один до одного. Тобто вони як в соціумі собі подібними спілкуються, і це дуже гарно.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.